Олександре, бюджет передбачає і збільшення і виплат і бюджетникам, і підвищення мінімальної заробітної плати до розміру 3200, і наповнення бюджету кошторису країни за рахунок підвищення акцизів на алкоголь та тютюн. Як ви взагалі розцінюєте ці механізми, як країна буде жити наступного року?
Перше, хотів би невеличку репліку до слів мого колеги. От, хто не бачить мети, той не бачить дороги. В даному випадку можна бачити, що є метою. Що було би краще, аби «Батьківщина» не голосувала, приміром, за бюджет. З Опоблоком, до речі, разом, Опоблок також не голосував за бюджет. І що було би краще, аби країна 1 січня входила без існуючого бюджету? Я не вважаю, в мене теж достатньо досвіду, так як і у пана Сергія в місцевому самоврядуванні, і я однозначно кажу, що навіть найгірший прийнятий бюджет, а цей бюджет не є найгірший порівняно з попередніми бюджетами, він є кращий, ніж бюджет, який не прийнятий. Це однозначно. Тому позиція однозначно працювати, однозначно голосувати. Другий момент. Вперше з 15 вересня бюджетний процес розпочався вчасно. Уряд дав можливість всім вносити пропозиції, зміни, зауваження та кількість колосальна поправок, яка навіть була озвучена в залі, вона говорить про те, що робота над бюджетом чи не вперше за багато останніх років велася активно і продуктивно. Чи задоволений я цим бюджетом? Головні ключові питання, які для мене є надзвичайно важливими, а це продовження децентралізації, продовження розвитку громад, вони знайшли відображення в своєму бюджеті. Інша справа, що отой шар масла на бутерброді децентралізації, він став дещо менше. Причини теж зрозумілі. На кінець року держава отримала непростий виклик, в тому числі пов'язаний із ситуацією з Приватбанком. Коли майже 18 мільйонів, понад 18 мільйонів клієнтів Приватбанку могли опинитися ні з чим внаслідок тієї ситуації, яка виникла в країні, і це могло перетворитися вже з економічних проблем у набагато більш складні політичні. Питання державності і відстоювання інтересів саме державності, воно стояло надзвичайно гостро. Лише сильні вольові дії президента України, уряду, вони ці питання, звичайно, це ж і пенсійні проекти, і зарплатні проекти, і інші речі.
Тож будуть жити вчителі, лікарі краще?
Тому в даній ситуації уряд змушений був відкориговувати бюджет, враховуючи в тому числі і цю таку небезпечну власну тенденцію на кінець року. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про плюси і мінуси цього бюджету, Державний фонд регіонального розвитку, який є стимулом для утворення об'єднаних громад, збережений в бюджеті, збережений. Соціальні речі, так звані, в центрі яких і перебуває людина.
Підвищення мінімальної зарплати 3200 відбулося? Відбулося. Говорити про те, що цей бюджет антинародний, що цей бюджет проти людини, наразі однозначно не доводиться. Так, є багато ризиків, пов'язаних з тим, чи зможуть місцеві бюджети утримувати ті чи інші пільги, наприклад, про які тут говорилося. Це перевезення, пільгове перевезення пасажирів, дитяче харчування в школах тієї чи іншої категорії. Я також є прихильником тієї позиції, що якщо державна влада не може вирішити те чи інше питання особисто, вона не повинна перекладати його на органи місцевого самоврядування. Я думаю, що ті підзаконні акти, які будуть далі спрямовані Кабінетом міністрів, вони будуть саме ці речі говорити.
У вас буде можливість вже з наступного року допрацювати ці речі.
Орган місцевого самоврядування визначить ту категорію, яку він здатний забезпечити з місцевого бюджету.
Дякую.
Немає можливості, звичайно, цього не буде. Потрібно відверто людям говорити правду.